Всім привіт! Сьогодні будемо вирощувати зелень з ячменю і робити з неї барлейграс, дуже корисний сік із зелені ячменю. Багато мікроелементів в ньому, а ще більше хлорофілу, і він дуже сприяє омолодженню організму, і очищенню організму, профілактиці багатьох-багатьох захворювань. Я з ячменю робила вже каву ячмінну, рецепт підкріплю під відео. А сьогодні для пророщення нам потрібен літр води, звичайно, з-під крана. Додаємо сюди столову ложку перекисі водню. Це для того, щоб наші зернинки не забродили і вбили всякі інші якісь шкідливі, шкідливу мікрофлору, яка може бути на цих зернятках. Зернятка всипаємо в цю воду, накриваємо марлечкою і залишаємо на шість годин, щоб зернятка набухли. Після цього ми їх добре промиваємо і висипаємо на лоток на землю. Можна пророщувати і на ватних дисках, і на туалетному папері. Мені більше подобається на землі. Зверху ще трошечки присипаємо землю, землею, зволожимо з пульверизатору, накриваємо плівкою і ставимо в темне тепле місце на три дні. Один раз на день відкриваючи і зволожуючи нашу землю. Після цього через три дні ми лоток наш достаємо, плівку знімаємо і ставимо на сонечко. І чекаємо, поки проростуть наша зелень. І ось така в нас гарна зелень. Найкраща зелень вісім-десять сантиметрів висотою, і з неї можна робити цей барлейграс, корисний напій. Будьте здорові!